Привіт, друзі! Найчастіше і найактуальніше зараз запитання не FPV-дрони, не системи скидання, а поворотні різні системи, модулі і механізми для того, щоб повертати камери, прилади нічного бачення, взагалі якісь тепловізори, антени, ретрекери і всяка-всяка апаратура фіксації та нагляду. От. Саме поворотні механізми, вони зараз потрібні всі, від звичайного військового до, я не знаю, до генерала, це точно. Чому? Тому що звертаються і сапери, і якісь розвідники, і хто тільки не звертається, і пілоти, і аеророзвідка, всі на світі, і всім потрібен якийсь поворотний механізм. Тому я бачу для себе, що повинні бути люди, які займаються саме поворотними механізмами. Я вже якось робив відео про те, що люди, давайте робити щось, <laughs> дуже багато потрібно поворотних механізмів. От. І просто на сьогодні вже час настав вам ще трошечки про це розповісти. І так, поїхали. Поворотні механізми. Я для себе їх класифікую на три типи. Перший тип – це звичайні моторчикові, я в процесі покажу. Другий варіант – це сервоприводні, які зроблені на базі звичайних якихось сервоприводів, навіть такого типу. Ну і третє на крокових двигунах, типу НМА-17, такого плану. От, давайте почнемо з цих проєктів. В інтернеті дуже багато, існують дуже багато сайтів, там, де хлопці робили різні поворотні столики, механізми, редуктори на таких моторах. Воно має право на життя, але серійно дуже важко це робити і дуже дорого, бо не так то й просто керувати такими двигунами. І тут потрібно цей проєкт не тільки доводити до ладу, а і взагалі тут ще думати треба. Але я маю деякі напрацювання в цьому плані. Цей проєкт має право на життя. Сервоприводні. Тут треба показувати. Як ви знаєте, звичайним сервоприводом можна керувати завдяки звичайному сервотестеру, то не складе ніякої проблеми. Зараз ця балалайка. Ой, все відпало. Хвилиночку. Не хоче сьогодні зніматись сервопривод в цьому кіні. А це один з моїх перших поворотних механізмів, влаштованих на профільній металевій трубі. Більше такі не роблю, бо є деякі перепони. От, зараз такі механізми можна вже друкувати. Ну і в мене є декілька проєктів, ми друкували таку штуку. Я знаю декілька людей, які роблять по-своєму на сервоприводах, але ціна, все стикається в ціну. Є такий варіант, теж, до речі, оснований на звичайному сервоприводі. Виглядає це приблизно таким чином. Всередині знаходиться сервопривод, і він повертає цю штуку. Це, до речі, мені задонатили.
Розповсюджується безкоштовно для військових. От. Ну і звісно, що в комбінації з сервоприводами можна зробити не тільки в одній площині, щоб поверталася, а в декількох площинах. Наприклад, навколо себе і ще догори вниз. Отака от справа. Теж цікава річ, але не дешево. Ну і далі переходимо до найпростішого варіанту, це редуктори зі Starlink. Редуктор Starlink, він зроблений з звичайного моторчику. Моторчику такого типу. Фокусується. Ага. Моторчик схожий на звичайні іграшки дитячі, типу машинки, всякі там вертольотики, самольотики. Це ось таким чином. Тобі ж, як ви бачите, це не сервопривод, це просто звичайний моторчик з редуктором. Збирається він таким чином. Все дуже щільно запаяно, герметично, ржавіти там нічому, плюс воно там помащене обільно. І підходить нам таке до любих погодних умов. Для війни так точно підходить. У мене, ви бачили, ось такий варіант. На металеву шину, заточену для того, щоб можна було встромити в землю, прикручується цей поворотний редуктор і наверх приробляється платформа. Керується це все дуже просто. Є така кнопочка без фіксації і зарядний модуль. Всередині є акумулятор. Загалом, для того, щоб керувати таким поворотним механізмом від Starlink, потрібна всього одна отака кнопка. Вона розпаюється навхрест, як ви зрозуміли. І на центральні контакти ми чіпляємо живлення. От. Живлення в даному випадку я беру від блоку живлення. І повертати ми будемо зараз ось таку приблуду. Ось і вся схема. По суті, нічого складного немає. Це перед собою ви бачите варіант без зварювальних робіт, без металу, без якихось складнощів.
Повністю друковане на 3D принтері. Виглядає в окремих частинах це ось таким чином. Ми відрізаємо від всієї конструкції до такого стану. Далі прикручуємо платформу, на якій є отвори під ремінці, всякі болтики. Прикручуємо. От. А для того, щоб фіксувати це все, є така от платформа, яка прикручується через отвори сюди. І далі можна чи стяжками, чи чимось, ну, ось таким чином вже прихвачувати і використовувати в власних потребах. От. Питання у вас може бути таке. Типу, де можна набрати тих редукторів? Все дуже просто. Ці редуктори – це продукт зайвий. Після того, як люди переробляють антени від Starlink стаціонарно на автомобілі, то ці всі поворотні механізми, вони просто не потрібні. Їх просто викидають. В хазяйстві вони теж мало кому потрібні, курей їми не нагодуєш. Тому вони просто як мусор валяються у багатьох, хто їми займається. От. Тому знайти їх, по суті, не важко. При тому, що дуже багато старлінків пошкоджено в умовах війни. Далі. Багатьох цікавить, а як можна зробити, щоб поворотний цей редуктор був в двох площинах, щоб не розрізати навпіл, а отримати такий самий ефект, як від Starlink. Все дуже просто. Я, виходить, закріпив цей поворотний редуктор на штатив. От. Між собою я з'єднав шинкою. Чому? Тому що вони, ну, цей механізм, він жорстко зафіксований через ці отвори в корпусі. І самі ці два редуктори, вони знаходяться в одній площині. Тому для відео я просто їх стяжкою прикріпив. Потім кожен мотор я через реверсну кнопку розпаяв. Зараз я сюди подам живлення і покажу, як це працює. Так, я під'єднав живлення і зараз спробую все це вам показати. Якщо я натискаю одночасно дві вниз, то у нас відбувається переміщення лише в одній плоскості. Чи вверх, чи вниз. Ну, грубо кажучи, відносно того, як ми дивимося на це вліво, вправо, наприклад. Так? Якщо я натискаю по діагоналі кнопки, то ми повертаємо всю конструкцію навколо своєї осі. Так само і по діагоналі в іншу сторону. Можна зробити таким чином.
Одночасно і повертати, і нахиляти. Ну, в залежності від комбінації натискання можна добиватись потрібного кута нахилу в потрібну сторону. Повертати і опускати, чи взагалі піднімати. Дуже все просто. При тому, що взагалі ніяких деталей немає. Лише дві кнопки, які можуть проводити цей механізм в поворот. Просто, дуже просто. Це може повторити люба людина у себе в майстерні. Редуктори, ви знаєте, зверніться до військових, я думаю, що зможете там десь їх надибати. Ну і існує ще один варіант. Варіант, який можна використовувати бездротовий. Це все, що відноситься до поворотних стойок. Зараз. Ви колись бачили в мене вже в кадрі ось цей чудний механізм, який теж працює в такому ж самому ритмі. Повертається в одну сторону, повертається в іншу сторону, нахиляється. Ну, зрозуміло. По суті, можна зробити цю історію радіокерованою. Нічого тут теж складного немає. Ну, як ви зрозуміли, що найдешевший і найпростіший варіант робити це на поворотних редукторах від Starlink. От, на жаль, на сьогодні я завершую саме етап розробки якихось нових концепцій, бо у мене на це немає фізичного часу. Дуже багато в переробку дронів, систем скидань, тому я шукаю людей, які хочуть цим займатися і допомагати нашим військовим і надалі вести проекти з поворотними механізмами, бо їх потрібно доволі багато, і різновидів під різні системи теж потрібно дуже багато. Посилання на зв'язок зі мною є в описі під цим відео. Ви завжди можете проконсультуватись, я підкажу, що, де, як можна знайти, з чого це можна зробити. Ну і взагалом давайте допомагати нашим військовим. Час не стоїть на місці, нам потрібно прогресувати.